Українська народна казка Чарівне горнятко. Це було давно-предавно, коли кури несли телят, а вівці писанки краще, ніж у косові. Тоді був на світі бідний чоловік, що мав три доньки: Марійку, Анничку і Василинку. Доки доньки були малі, чоловік дуже бідував. А як вони підросли, то стало трохи легше, бо вже було кому обід зварити, шмаття випрати і в поле піти. Дівчата були дуже вродливі, як три кущики квітучої калини. Одного дня чоловік узяв своїх доньок у поле бараболю сапати. Несподівано з лісу виїхала бричка і стала на дорозі просто їхньої нивки. З брички зліз якийсь панок. Добрий день, Газдо, Гризеш пісну нивку? Гризу, панночку І твої доньки все життя будуть отак гризти? Певно, будуть, бо ніхто не знає, яка їх доля чекає. А я знаю, хвалиться панок, у вашої старшої доньки буде щаслива доля, коли віддасте її за мене. Чоловік здивувався. А ви хто такий? Я Ольдеквіт, найбільший пан у сусіднім краю. Чоловік задумався. Правду сказати, він навіть утішився, що хоч одна його дочка не бідуватиме. Може, ще й молодшим сестрам не дасть бідувати на світі. Ну, то що, Марійко, підеш за панича? Марійка глянула на Ольдеквіта гарний. З блакитними очима і чорним чубом. Піду, тату, утішився старий. Ну, то в неділю справимо весілля. Е, ні, весілля буде в моєму палаці, заперечив пан, але мусите пустити молоду тепер. Нехай їде зо мною. Чоловік подумав, подумав та й погодився. Ходи, Марійко, сказав панич дівчині. Перед нами далека дорога, а сонце вже на заході. Дівчина попрощалася з ріднею, сіла у бричку та й поїхала. Минув тиждень, але Ольдеквіт не просив старого на весілля. Минув і рік, а чоловік нічого не знав про свою найстаршу доньку. Настало знову сапання. Газда вийшов у поле з Анничкою і Василинкою. Сапали, скільки сапали, коли це з лісу виходить Ольдеквіт. Добрий день, каже. Що, далі гризете своє полечко?» Та гриземо. А як наша Марійка чому не приходить, має малу дитину. Просила, щоб Анничка приїхала до неї хоч на тиждень. Може, щось їй трохи поможе. Анечка аж підскочила Я поїду, татку, Марійці самій сумно. Побавлю дитину і їй веселіше буде. Приїду і розкажу вам, як вона поживає. Чоловік дав згоду. Анничка побігла, сіла в бричку коло Ольди Квіта та й поїхала. Минув не тиждень, а вже цілий рік. Про Марійку і Анничку ніхто нічого не чув, Мов би каменем у воду впали. Знов настало літо. Чоловік вийшов у поле сапати бараболю з наймолодшою Василинкою. Коли це над'їжджає з лісу Ольдеквіт. день!» – каже. Що? Гризете й досі бідну землю. А що маємо робити? Мусимо працювати, аби втримати грішну душу в тілі. А де наша Анничка? Чому так довго не вертається? Я вже не раз хотів її привести, але Марійка не пускає. Каже, що їй буде сумно, без сестрички. Анничка трохи застудилася. І просила, аби Василинка приїхала в гості хоч би на три дні, а потім разом вернуться додому. Я поїду, тату, ненадовго, лиш на три дні. Пустіть мене. Та їдь, але вертайся за три дні. Василинка сіла в бричку і коні рушили. Спочатку, як усі люди, їхали дорогою. Потім бричка знялася вгору і полетіла наче птах. Довго мчала в повітрі, доки прилетіла до Кам'яного замку, що стояв на горі. Величезна брама перед бричкою отворилася сама. Дівчина скочила з брички, гадаючи, що сестри вибіжать їй назустріч. Але ніхто її не зустрів. Здавалося, що в замку не було й живої душі. На даху лиш ворони каркали. А де мої сестри? злякалася Василинка. Та Ольдеквіт, мов мовби крізь землю провалився разом з бричкою й кіньми. Дівчина почала бігати похмурими коридорами, заглядати в темні кімнати Марійко, Анничко. Ніхто не озивався. Сіла вона на холодний камінь і ревно заплакала. Довго текли їй з очей гарячі сльози. Нараз перед нею з'явилася бабуся стара престара. Чого ти плачеш, дівчино? Як мені не плакати, коли Ольдеквіт привіз мене до сестер, а їх ніде не видно. Він кудись утік, а я лишилася сама на студеннім камені. Що маю робити? Ольдеквіт великий кат. Він їх мучить у чорних пивницях і на тебе таке чекає. Ні, бабусю, я втечу. Звідси ніхто не втече, бо залізна брама під золотим ключем. Та що ж ви мені порадите, бабусю? Стара дала їй тонкий поясок. Запережися цим пояском і будь смирна перед Ольди Квітом. Коли скаже, щоб ти стала його дружиною, засунь ліву руку під пояс і дай йому свою згоду. Кажи, що ти кохаєш його дужче, ніж свого тата і сестер. Але пам'ятай, Роби все, тримаючи ліву руку під поясом. Він має чарівну силу правди. Дякую, бабусенько», – мовила Василинка, і бабуся зникла, наче її не було. Дівчина заперезалася чарівним пояском і стала чекати свого ворога. Надвечір вернувся Ольдеквіт і одразу до неї. О, слухай, будь мені за жінку. Василинка засунула ліву руку під боясок і лагідно відповіла, усе життя буду тобі вірною жоною. А як ти мене кохаєш, дужче, ніж свого тата й сестер. Має щастя, такої дружини мені й треба, тішився Ольдеквіт. Василинка зварила вечерю. Ольдеквіт наївся, напився, дав Василинці в'язку золотих ключів і сказав Оце ключі від усіх дверей мого замку. Але ти не входи до кімнат. Я привезу тобі всього, чого лишень схочеш. Я їду в світ на цілий тиждень. Дивися, щоб тут не пропало ані ниточки. Буду пентрувати, мій господар. Ольдеквіт утішився, що має таку жінку, сів на бричку та й поїхав. А Василинка не могла заснути. Вранці вийшла в садок. Лягла на траву і заридала. З під землі почувся голос Марійки і Анночки. Тато, наш рідний, врятуй нас від оцього Ольди квіта. Скільки нам ще мучитися в його темницях? Василинка схопилася і побігла до замку, блукала кімнатами, шукала сестер та всюди були тільки купи золота і діамантів. На другу ніч у вісні знову показалася їй бабуся. Вона сказала Відімкни двері у підлозі дванадцятої кімнати. Василинка прокинулася і почала шукати дванадцяту кімнату. Як знайшла, відімкнула двері, що були в підлозі, і заглянула вниз. Там були три легіні, прикуті ланцюгами до залізного пня. Один із них побачив Василинку і попросив Дівчино, принеси мені напитися з мальованого горнятка. Спрага мене замучила. Василинка знайшла в покоях чарівне мальоване горнятко. Зачепнула води і спустилася драбиною в підвал. Легінь напився і тут же вчинився силачем, сіпнув ланцюг і відірвався від залізного пня. Дівчина, дай мені напитися, попросив другий хлопець. Василинка не пошкодувала водиці і йому. Той напився з мальованого горнятка, набрався сили. Сіпнув ланц і відірвався від залізного пня. Дівчино, дівчино, і мене мучить спрага, дай і мені напитися з чарівного горнятка, обізвався третій легінь. Василинка і йому піднесла мальоване горнятко. Коли усі три легіні позривали з рук ланцюги, дівчина спитала Чи не знаєте, легіники, де мої сестри? Твої сестри під залізним пнем. Дай нам ще напитися, і зараз їх побачиш. Легені напилися і відкотили залізний пень. Під ними були залізні двері. Василинка відімкнула їх золотим ключем і зазирнула донизу. У темній темниці сиділи і плакали її сестри Марійка і Аннечка. Легені спустилися драбиною до них і винесли дівчат з темниці. Василинка так тішилася сестрами. Ще навіть не почула, як вернувся Ольдеквіт. Він ледве ноги приволік. Хотів напитися змальованого горнятка та не знайшов його в покої. Ліг і заснув міцним сном, аби хоч так відновити силу. А Василинка позамикала золотими ключами усі двері в замку, навіть оті, де спав Ольдеквіт. Потім тому відчинила залізну браму, і всі шестеро пустилися тікати. Бігли так, що й землі не чули під ногами. За який час добігли до темного лісу. Раптом у повітрі щось страшенно загуло це Ольде Квіт, сказала Василинка зо страхом. Напилися вони водиці з мальованого горнятка та й побігли швидше, але хіба можна втекти від Ольди Квіта? Під розлогими дубами побачили хатку на курячій лапці. Вона була повернена до них передом. Нате золотий ключик і біжіть у хатку, сказала Василинка Легіневі, що тримав за руку Марійку. Хлопець з дівчиною забігли в хатку і замкнулися тим ключем. А решта четверо напилися водиці з мальованого горнятка і побігли далі. Примчав Ольди квіт і сердито, аж іскри з нього сипали, запитав хатку. Чи не ти, бува, ховала, Марійку, з Легінем? Хатка крутнулася на курячій лапці. І обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, але не маю часу. крикнув Ольдеквіт і пустився бігти далі. Повітря гуло, а земля дудніла. Аж ось перед утікачами, гей без під землі, з'явилася хатка на качачій лапці. Василинка глипнула на легіння, що тримав за руку Анничку, і мовила ось вам золотий ключик, сховайтеся у цій хатці. Легінь забів з Анничкою в хатку і замкнув двері. За якусь хвилю Ольдеквіт уже був перед вікнами. Хатко, хатко, до тебе не забігала анничка з Легінем. Хатка покрутилася на качачій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але часу не маю, крикнув Ольдеквіт і побіг далі. Василинка з легінем напилися водиці з мальованого горнятка. І бігли з усіх сил. Лісом немов би страшна буря летіла. Глиб, а на галявині стоїть хатка на гусячій лапці. Василинка потягла парубка за собою і шусть хатку. Замкнула двері на золотий ключик і ні пари з вуст. Прибігає Ольдик від питає Скажи мені, люба хатко, до тебе не забігала Василинка з Легінем? Хатка покрутилася на гусячій лапці і обернулася до нього задньою стіною. Я б тебе спалив, хатко, але не маю часу мушу їх зловити і в мор втопити. від ще довго біг, аж доки опинився на березі синього моря. Став, роздивився на всі боки, але нікого ніде не побачив і тріснув зі злості. А троє сестер віддалися за тих легінів, з якими втікали. Довго жили вони в своїх чарівних хатках, їздили до тата в гості, дітей бавили і розказували їм казку про чарівне горнятко. От і казочці кінець, а хто слухав молодець.